Оце монстри пішли ловитися. Ух. Ну, красені ж, да? Дивіться, які. Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір. У мене вже на годиннику початок на четверту. На риболовлю є десь 3-4 годинки. Вирішив сьогодні порибалити саме в вечірній час, поки дійшов до місця риболовлі, мене чуть не з'їли комарі. Це просто якийсь комариний апокаліпсис, друзі. Не помагають ніякі ні пшикалки, ні мазалки, просто нічого. Якщо ти в лісі зупинився хоча б на 10 секунд, на тобі відразу 150 комарів. Вони лізуть кругом в уші, в нос, за пазуху, в очі, в рот. Це просто якийсь треш. Я не знаю, як зараз тут сидітиму. Обшикався весь з ног до голови, роєм наді мною гудуть, але наче не кусають. Подивимось, що буде далі. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв одну удочку в довжині 5 метрів, це Force Rank Bolo 500 і Сквадрон Bolo в довжині 6 метрів. Основна жилка 0,22, на повідочках 0,18 і гачечки. Здається, Овнер, серія 50355, третій розмір. До речі, хтось нещодавно питав, чому я ловлю на такі великі гачки. Ну, як на мене, гачки не дуже великі для карася, але ж на них можна одягти гарний пучечок черв'яків.
Також прихопив свою стареньку удочку в довжині 4 метри. Чергова моя удочка, десь будемо закидати її в стороночки. Годуватися сьогодні будемо прикормкою від Real Fish Tornado Krill. Ось така новиночка. До речі, у мене тут трошки залишилося, ну там буквально жменька такої самої прикормки з минулої рибалки. І зараз ми сюди іще досипемо десь половину пачки. Я гадаю, цього нам вистачить, гарненько погодуємо рибку. І також, так як на цій водоймі іноді попадаються непогані коропці, сазанчики, я сьогодні вирішив додати ось такий мікс зернових від Carp Pro. Перший раз, друзі, буду використовувати цей зерновий мікс. Кажуть, що дуже непоганий состав, але у мене вже спочатку до них є таке маленьке зауваження. Друзі, пачка бажано б, щоб була на зіп-пакеті. От я зараз висиплю половину пачки, да? А половину хотілося б залишити на наступну риболовлю, а застібнути вже немає змоги. Оце є, як на мене, невеличкий, але недолік. Ну, а в якості наживки будемо використовувати, звісно ж, черв'яки гнойові або навозні, як правильно, червоні. І будемо підживляти ось таке пінотісто. Кукурузне, фаворит у мене, друзі, і медове від G-Stream. Поставимо ось такі поплавці саморобні. До речі, поплавці дуже класні, я вже на них декілька разів рибалив. Вагою вони 3,5-4 грама десь приблизно, бо на них нічого не написано. Придбав через інтернет. Якісно зроблені, класні такі поплавці, і їх гарно видно. Як завжди, першим ділом замішуємо прикормку, поки вона настоюється, п'є водичку, тим часом розмотаємо і закинемо удочки. На всіх своїх удочках, на болонках і на махалках я, друзі, намагаюсь використовувати поплавці скользящі. Тому що їх, коли знімаєш, менше шансів зламати. Ставимо застібку між двома резиновими стопорцями, ось таку з вертлюжком, і на неї потім чіпляємо поплавочок. Поплавці перевожу в тубусі, і будь то в мене махалка, будь то балоночка, я поплавці завжди знімаю. Вже придивився так, куди ми будемо закидати 5-метрову, 6-метрову. Сподіваюсь, карасики мене вже там чекають, і ми щось таке впіймаємо.
Проміряв глибину, по глибині десь приблизно метр 20, метр 30, десь так. Одягаємо на одну удочку кукурузне тісто, на другу одінемо медове. І підживляємо парочку черв'яків. Ось так. Ще в мене десь там є опариші, але вони вже майже покуклились, можна їх навіть висипати в прикормку. До речі, чим плюс болонки, тим, що можна більше лески відпустити або менше підмотати. На махалках цього не зробиш. Там уже стандартна довжина і все. Можеш закинути тільки на відміряну відстань. Тут же ж можна зробити трошки або ближче, або далі, або навіть відпустити ще лишніх 2-3 метри і з-за вуха закинути хоч на середину. Так, перший єсть. І зараз закинемо другий. Так, ну що, удочки я вже дві штучки закинув. Пізніше закинемо чергову десь тут справа під кущиками. А ці дві дальні у мене стоять під лататтям. І зараз гарненько загодуємося. Навіть якщо трошки прикормка залишиться, бо я бачу, що вийшло в мене так і багатенько, всю викидати не буду. Вже як буду йти додому, тоді викидаю всю і просто загодую місце. Можливо, через пару-тройку днів приїдемо. І тоді тут вже буде загодоване місце. Хоча місце тут і так облаштоване, і, мабуть, рибалки тут час від часу підгодовують карасиків. Ось він, друзі, перший карасик, але затягнув, зачепився за сусідню удочку. Зараз ми його відчепимо. Оп. Єсть. А? Дивіться, який гарнюній.
Перша єсть. Так, зараз розберемо з удочками. Що у нас тут? Так, це у нас взяв на 5-метровку, яка стоїть трошки ближче під латашками. Там у нас було медове тісто і два черв'ячка. Зараз ми йому так само туди його і зарядимо. На дальню удочку теж була одна покльовочка, але щось не засікся карасик. Ось він ще один, друзі. Гарнюній. Опа. Карасик який, друзі, гарний. Дивіться. Їх. Красавці вечірні. Опа. Красавчик. Комарі просто мене допікають. Не дають життя. Треба наступного разу брати якісь там, підпалювати такі венючки, розкладати десь поряд декілька штук. Може, з ними буде якесь спасіння. Дежурно. Надежурила карасика в камишах. Гарного такого. Підожди, очки. Ти вже десь, мабуть, був на крючку, бо щось у тебе рот рваний. Біжи.
Так, дивлюся, камиш хитається, хитається, потихеньку. Ага, думаю, лазиш ти там. Щас я тобі прямо в камишик туди закину. Тільки закинув і покльовочка зразу. Сподобалися карасику черв'ячки. Пуха дуже багато налетіло. Чіпляється на леску просто як гроздями висить, а після риболовлі прийдеться чистити ліску. Мал-помалу так, друзі, карасики відкликаються. Трошки вже впіймав, на смаження буде, це 100%. Але ще десь годинка в мене є, тож продовжуємо риболовлю. Можливо, ще щось піймаємо. Куди ти затягнув? О, таки затягнув. Ну, вилазь оттуда, давай. Давай, вилазь. Виходи. Ух ти ж гарнючий який. О. Затягнув мене прямо в латахи туди. Ти що такий бойкий, га? Ух. Після нересту такі всі побиті, то морди в них побиті, голови, хвости подерті. Вже почав відходити карасик від нересту і потрошки ловиться вже. То один час був, поїхав раз, нічого не клювало. Потім через декілька днів поїхав ще раз, теж майже нічого не клювало. І вже потрошку почав відзиватися. Сусідню удочку чіплять не треба.
О, це такий вже, мабуть, найбільший на сьогодні. Гарний. І сюди. Дерева над головою мішають. Чіпляється за все. Ух. О, оце карась, я понімаю. Карась так карась, да? Дивіться, друзі. Лапать який. Гарний пацанчик. Біжи. На дальнячок взяв. От так завжди буває, друзі. Коли вже думаєш збиратися додому, вони починають клювати один за одним. Або збираються на прикормку, або просто приходить час, коли він активізується на вечір. І починається вечірній кльов, вечірній жор у нього, чи хто його знає. Ти думаєш, ну ладно, ще разок закину. Потім іще разок закину. Мені ще до машини, мабуть, хвилин 20 через ліс топать. Мене там комарі точно з'їдять. Але ж така риболовля буває не кожного разу. Тому що з півчасика хвилин 20, мабуть, посидимо. Опа. І пуху насипало стільки, я не знаю, чи камера передає, чи ні. Ну просто вода біла. Вкрило все. На леску начіплялося вже просто там кілограм. Я вже оттрушую як можу, все одно. Тільки постояла туди-сюди вітром, пух потягала по воді, і вся леска опять забита пухом.
Спрацювала опять чергова удочка і затягнув. Прямо в траву мене затягнув. Ух, який лапоть, дивіться, друзі. Неймовірно просто. Оце кабанюка. Оце кабан. Такий до кіла лапоть. Дивіться, який чорний. Оце монстри пішли ловитися. Ух. Ну, красені ж, да? Дивіться, які. Просто велетні. Дивлюсь опять. Камиш хитає, хитає, я туди трошки прикормочки кинув. А там у нас і перловка, і кукуруза, і конопля, чого там тільки немає. І карасикам подобається. Такі велетні клюють. Ну, туди пучечок таких смачних уже заряджаю, друзі, щоб не відмовився. О, дивіться, який гарний пучечок. І прямо туди аж в траву. Ледве-ледве видно поплавок. Не відпускають, просто не відпускають мене сьогодні карасі. Тільки кинув і єсть. Тільки кинув і єсть. Оце вже трошки такий, трошки дрібніший, ніж попередні два. Всі черв'яки цілі залишаються.
Можна назад одягти. Економ варіант. Бо вони ще живі. Ви, друзі, замітили, що поплавці, як я приїхав, виглядали з води десь отак, потім більше, потім в повний рост, а зараз уже такі аж майже напівлежачі. Це тому, що впала вода. Ось оця удочка в мене, катушка була під водою. Ну, рогачик коротенький. І рогачики стояли отак от у воді. Ну, десь сантиметрів на 10 по глибині вода впала. Ну і поплавці, звісно ж, піднялися. Я вже глибину не трогаю. Але ось як вода почала падати і почався кльов. Не знаю, можливо, це просто такий збіг, але сьогодні ось так. Ну і, звісно, в комплексі все. І прикормочка спрацювала, і погода шикарна, і місце, і водойма, все воно докупи. І вийшла ось така просто бомбезна, друзі, риболовля. Я вже буду потрохи, мабуть, закруглятися. Ось у мене ще одна. Клює щось. Зараз, якщо її витягнемо, то вже будемо, мабуть, зматувати. Щось почав викладати і покинув. Мабуть, спочатку звернемо чергову удочку. На неї я сьогодні впіймав тільки два карася, здається. Саме краще працювала 6-метрова дальня удочка. Вона там закинута на чистому, там немає трави. О, опять почав торкати. Оця крайня ліва удочка, вона в траві стоїть там під кувшиночкою, наче таке класне, шикарне місце, але там постійно чіплялася трава. На дальню удочку трави не було, можливо, це ще. Ну що, друзі, одну удочку я вже змотав, мабуть, хвилин 5 вичищав із неї пух. Це просто катастрофа, оце коли пух на воді. Так не люблю, що це просто не передати навіть словами. Зараз ще прийдеться чистити дві удочки, але вже так швидко темніє і комарі як озвіріли. Хочу нагадати, що годувалися ми сьогодні прикормочкою кріль від Real Fish серія Tornado. Також додавали ось такий зерновий мікс. Тут, друзі, до речі, дуже багато всяких складових. Ось кукуруза, конопля, горох, люпін, льон, рапс, ароматизатори. Ну, класний комплекс. Треба буде ще спробувати на декількох рибалках, як він буде працювати. І підживляли на гачок повітряне пінотісто. Медове і кукурузне. Ну і, звісно ж, черв'яки.
Також нагадаю, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на удочки, на прикормки, на ліску, гачки, на все, друзі, ви завжди можете знайти під всіма моїми відео в описі. Так, ну а я вже, мабуть, буду збиратися, бо це неможливо. Комарі мене доїдають просто. Так що, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. До речі, давайте подивимося, що я сьогодні впіймав, я забув показати. Ну, десь з десяток гарних таких карасів. Ух, просто скажені. Два штуки таких попалися майже до кілограма, грамів по 800, мабуть, було декілька досадних сходів. Ну, загалом вийшла риболовля дуже-дуже чудова. Тож, кому сподобалось, підписуємося на канал, залишаємо коментарі. Сподіваюся, що як все буде добре, найближчим часом ще приїдемо сюди, порибалимо. У мене також є думка порибалити тут десь на боковий кивочок. Отут така гарна є місцинка для бокового кивка, друзі. Там уже піднімається кувшинка, камиш, очерет. Ну, просто мрія для бокового кивочка. Можливо, навіть тут десь і порибалимо. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.